Бог завжди поруч, адже він Бог, наш Бог по вік і на віки віків, Він буде опікуватися нами по вік. Псалом 47, 15. Дорогі мої, зізнаємося, віра в Божу обіцянку вести нас за собою, допоки живемо на цій землі, приносить величезну втіху. Ми ніколи не будемо самотні, адже Він завжди з нами поруч. Господь завжди охороняє нас і спостерігає за нами, намагаючись виробити у себе здатність чути Божий голос, нам слід пам'ятати, що божественне керівництво. Це один з основних способів, за допомогу яких Господь звертається до нас. Виробить у себе духовну звичку, пізнавати всьому, що робити, прохати його про постійне керівництво, а потім непохитно вірити, що він уже відповів на вашу молитву. Прикладом. Сьогодні я піду про краманицях на закупки, та спершу попрошу Бога вести мене за собою. Можливо, таким чином я опинюся на розпродажі, про якийсь сном духом не знав, або зустріну когось, хто потребує мого підбадьориня. Словом, я вірю, що Господь скеровує мої кроки. Дивися Псалом 36,23, що Він підкаже мені доцільність покупки і допоможе не зважати на потрібні мені товари. Я хочу, щоб він брав участь у всіх моїх справах. І, сподіваюся, ви також прагнете цього для свого життя. Прикладом, дорогі, мої, я часто відчуваю під час проповіді. Що Бог скеровує чи спонукає мене до чогось. Як правило, я вивчаю слово Боже і готуюся до проповіді, що, як мені здається, маю говорити людям. Проте часто, і то навіть частіше, щойно почавши проповідувати, я відчуваю, як Бог веде мене в зовсім іншому напрямку. Отож, він краще знає, чого потребують присутні на службі Божі люди, а я тому мушу дозволити йому вести мене за собою. Принагідно, дуже раджу вам ніколи не забувати, що здатність чути Божий голос зазвичай є абсолютно природним явищем. Тож не шукайте такі якихось надприродних відчуттів. Краще прагніть надприродного керівництва від Бога. Його дух мешкає всередині нас. І Йому подобається брати участь у всіх ваших справах, хоч би що ви робили сьогодні, хоч куди би ви пішли, вірте, що Він скеровуватиме вас і вестиме за собою. Також полагаю вас насолоджуйтеся Божою присутністю, ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї, у твоїй правиці радість повіки, Псалом 15:11. Мені дуже особисто подобається лежати до ліниць на підложі молитися, розмовляти з Богом і прислухатися до Його голосу. Таке положення допомагає мені забути про все і відчути, ніби я перебуваю на одинці з Богом. Зазвичай я молюся так, допоки не починає боліти спина, і тоді мені доводиться підніматися. Однак мені приносить велику радість той факт, що через зміну звичайної молитовної пози я не Почав вважати себе менш духовним. Власне, цим я намагаюся вам сказати, що не існує жодної конкретної досконалої пози, яку вам доведеться старанно підтримувати під час молитви, якщо бажаєте пережити Божу присутність або почути його голос. І якщо у вас болять коліна, то лясьте на підлогу, болить спина. А полігше на підлогу, ви одразу починаєте засинати, устаньте, почніть ходити по кімнаті. Якщо ви можете молитися, сидячи на стільці, дивлячись у вікно, то знайдіть собі найзручніші стілець у будинку. Я часто теж люблю виходити на вулицю, чинаю на гойдилці і такий спосіб, дивлячись на небо зоряне. Молитися, просто і ви визначіть найзручніше для себе місце і найліпший для себе спосіб, у який вам подобається говорити з Богом, зосереджуючись на Нього і слухати Його. Забудьте все, що ви знаєте про різні формули і пози, які слід використовувати під час молитви. Прочиніть просто молитися, мене як священника, часто запитують, яку краще молитву той чи іншій ситуації молитися, а колись потрапив мені такий молитовничок, 400 молитов на різні потреби, то волосся дибки стає. Від тих молитов, що там понаписано, дорогі мої. Молитва це розмова з Богом. Говоріть про те, що вас болить, не добираючи слів. Найважливіше, кого Бог вислухає Богобоязливих, той, хто не устані гріха, і хто чинить Його волю, а Його волість то святість ваша. Ось коли молитва наша буде вислухана, а не в залежності до що ми скажемо. І скільки ми скажемо. Я кидаю вам цей виклик. Спробуйте спростити процес свого спілкування з Богом. говоріть з ним, слухайте його так, як вам зручно, і як для вас легко. Понад усе інше насолоджуйтеся Його присутністю. Неправильне трактування, вчення. Та різноманітних термінів призводить до того, що мені доводиться дуже чути дивні питання і намагатися відповісти на них, яку молитву, в який день молитися за запомер у роковину на сроковий день, та, дорогі мої, та кожного дня молиться, на що якийсь день може молитися, інший не можна. Отже, чого вчить ваша віра, терпіти? Вона зрощує терпів, ні, дорогі мої, моя віра, мій Бог вчить мене любити і найперше любити своїх близьких, рідних. А якщо любити, то поважати, то захищати, захищати від зла, від нападів, від шкування та плюндрування. Христос терпів виключно з любові до своїх людей. Бо Він вважав нас своїми рідними, близьким, і Він готовий був вмерти за нас, щоб нас не пожерло зло, щоб не затягло воно нас у споконвічну темряву. І Він це зробив, Він помер на Христі за нас. Але Він Ніколи не терпів фарисейства, він не терпів плюндрування, він обурювався та говорив правдиво і відверто про це. Він навіть вигнав торговців із храму, бо не погоджувався з нахабством, високомірністю та безсромністю. Він не терпів цього. І коли питають про те, що мені дає моя віра, то дає вона мені. Міць впевненість силу, бо в центрі моєї віри є Бог, Він є опорою, Він є підтримкою, Він є світлом у темноті. Мій Бог був поруч з нашими козаками, і вони його шанували, плекали, носили з собою найзатячіші битви. Вони величали мого Бога, будували храми, де об'єднувалися перед Боєм, де в час біди та ординської навали знаходили захист мирні жителі. Мій Бог був поруч з українцями, які пережили голодомор. Він крепив їх, був світлом та надією, живив їх зсередини, і вони змогли розповісти, про внутрішню силу до перемоги, про невидиму руку, яка допомагала перебути ці страшні часи. Мій Бог був поруч із воїнами УПА. Тоді, коли молоді хлопці та дівчата з нерівними силами боролися проти російських окупантів, проти нелюдів, яких не тільки Бога не було, у них серця не було. А замість душі Чорнота і теми. І ми це зараз бачимо. Мій Бог зараз також хлопцями і дівчатами, які знову протистоять тому самому ворогу Російській імперії, які багато сотень років тому. Мій Бог дає їм силу через їхню любов до рідних України, невтомно вести. Негрівну боротьбу та триматися заради зустрічі з близьким, заради майбутнього. Мій Бог є поруч завжди, тому що мій Бог є любов. І закінчу свій цей роздум притчею, йшов хлопчик по дорозі, світило сонце, і раптом він спіткнувся і упав, поранив ноги, забив. Чолов. І тоді образився хлопчик на Бога і сказав, який же ти хранитель, якщо дозволив мені так боляче вдаритися? І пішов він по іншій дорозі, але не знав хлопчик, що попереду на тій дорозі, де він тільки що впав, лежала отруйна сміячик, і смерть чекала його, якщо б він не затримався. Пішов хлопчик по іншій дорозі. І раптом почалася гроза, побіг він до дерева, щоби сховатися від дощу, але знову впав і вдарився, і знову він сказав: Богу, Ти не дозволив мені навіть сховатися від дощу, який же ти хранитель після цього, і звернув на третю дорогу. Але не побачив хлопчик, як блискавка ударило у дерево, під яким він щойно хотів сховатися, і воно згоріло вогнем митєм. Пішов хлопчик по третій дорозі, йшов він обережно, дивлячись під ноги і говорив: не сподіваюся я на тебе більше, Боже, ти не охороняєш мене, не даєш йти по дорогах, обраними мною. І раптом знову впав і зламав собі руку. Дикий біль охопив його, і зненавидів він свого бога і сказав: не вірю я більше у те, що ти є, не піду я по дорогах, а піду через гори, не допомагаєш ти, а тільки заважаєш. Але не знав хлопчик, що третя дорога нікуди не вела. А у кінці її була лише чорна прирва. І поліз хлопчик через гори. важко було, і тіло нило. Але коли він дістався до вершини, то з висоти побачив три дороги і змійнув отруйну на першій дорозі, і дерево обгоріли на другій, і прирву чорну на третій, і зрозумів, що кожен раз. Господь рятував його від загибелі і з тих пір став довіряти йому. Мораль цієї притчі, дорогі мої, не усе, що на перший погляд здається тобі невдачею, нею є. Не нарікай на Господа. Можливо, невдача, яку Він тобі послав, є великим благом, тому що саме вона врятує тебе від біди. Не завжди очі можуть побачити те, що попереду тебе. Довіряй йому. Він все бачить. Амінь.